Програма «Місто нашими руками» реалізовується компанією «Метінвест» з дві тисячі одинадцятого року. Її мета – розвиток активності місцевого населення, підтримка проєктів, направлених на підвищення якості життя в містах присутності Метінвесту. Програма передбачає проведення конкурсу з подальшим фінансуванням інноваційних та оригінальних соціально значущих проєктів. Цьогоріч експертні ради конкурсу розглянули двісті десять заявок. В результаті вибрали сорок проєктів-переможців, які отримують гранти від сімдесяти п'яти тисяч до ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Очень большое количество подано предложений. Больше двухсот десяти заявок на победу в конкурсе. Компания, учитывая такие э, инициативы наших жителей, увеличила финансирование этой программы с трёх миллионов на четыре с половиной миллиона, на полтора миллиона. Для того, чтобы хотелось, конечно, удовлетворить максимум желаний, максимум заявок. сорок проектов, которые будет реализовывать компания «Метинвест» вместе с жителями нашего города. И мы надеемся, что созданные уголки отдыха, созданные э, замечательные проекты, остановочные комплексы, бюветы помогут нашим жителям жить комфортно, радоваться жизни и верить, что лучше еще, конечно, с компанией «Метинвест» впереди.
У Тернівському районі відзначено п'ятнадцять проєктів. Більшість із них спрямована на розвиток дитячої і спортивної інфраструктури. Зокрема, у Тернівській станції юних натуралістів з'явиться сучасний агротехнічний комплекс, а у дитячому садку номер сто двадцять п'ять – енергоефективні вікна зі спеціальним покриттям, які взимку зберігатимуть тепло, а влітку захищатимуть від гарячого сонячного проміння.
Ми дуже дякуємо Метінвесту за це, що вони долучилися в такий час до такої справи і нам дали змогу все-таки для того, щоб діти більш якісно виконували свою роботу. У нас будуть теплиці з полікарбонату, це вже більш сучасне, як то кажуть, це вже набагато краще, чим воно було. І ми плануємо завдяки цьому допомагати в озелененні школ, безкоштовно на баланс передавати школі і дерева, і саджанці, і ті самі квіти. Тому наша така робота, і дітки будуть вчитися, і будемо допомагати суспільству.
В цьому році ми разом з батьківським комітетом вирішили взяти активну участь, оскільки мета цього проекту і умова – це свій вклад фізичний. Тому я думаю, що це буде нам під силу і нашим батькам з допомогою і Метінвесту, і батьківського комітету.
Учасники конкурсу із Жовтневого, Саксаганського районів міста, а також Петрівського сільського району приділили увагу благоустрою території, скверу ветеранів, створення музею воїнам-інтернаціоналістам, заміні вікон у дитячих садках, ремонту об'єктів центральної районної лікарні. Загалом у цих трьох районах компанія «Метінвест» підтримала дванадцять проєктів.
Мы обязательно будем помогать, участвовать совместно с районами в данных проектах. А хочется пожелать победителям, ну, как Ни в коем случае не снижать всю свою активность, не только там в подаче проектов, но и в их внедрении. И наши районы нашего присутствия компании «Метинвест», города наши станут еще лучше, еще более удобные и красивые для жизни наших трудящихся, наших семей, детей и просто наших городов.
В Інгулецькому та Широківському районах переможці спрямували свої ідеї на організацію дозвілля дітей, благоустрій житломасиву, розвиток бізнес-середовища та створення нових робочих місць. Серед ініціативних мешканців цих двох районів тринадцять переможців.
Хотел бы немного вспомнить историю этого проекта. Ингулецкий ГОК в этом отношении был пилотом, и, в общем-то, пять лет назад первый проект был реализован именно на жилмассиве Ингулец. И сегодня, мне кажется, отдельным проектом нам необходимо будет в дальнейшем рассматривать все-таки, а как нам сохранить то, что мы сегодня реализуем, и передать дальше. Потому что сегодня, в общем-то, мы уже видим некоторые проблемы с тем, что то, что мы делали пять или четыре года назад, сегодня мы начинаем уже восстанавливать. Поэтому культуру, в общем-то, потребления того, что мы делаем, нужно развивать. Ну а победителям сегодняшнего конкурса я желаю успешно довести до конца то, что начали. Успехов вам! Еще раз поздравляю.
Усі сорок проєктів будуть реалізовані до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року.